Хочу розповісти ще про одну таку цікавинку. Ось трояндочка You are Beautiful. Рожевенька, гарна, розпускається от бутончик. Цей вже доцвітає. А це ось теж вона. Як бачите, один кущ. Але ось цей букет цвіте вже дуже-дуже давно. Десь ще, не знаю, в числах 20 серпня розквіт, якщо не раніше. А на сьогодні вже 7 вересня. І трояндочки стали такого лаймового кольору, зеленого. Ну от, спочатку от ось такі рожеві. Потім отут на пелюсточках появляється така зеленця, біліють і потім набирають ось такого кольору. Звичайно, вони вже, як кажуть, не першої свіжості. Ну, але я їх поки не зрізаю, бо досить цікаво виглядає. На одному кущику, ось з одного кущика росте і рожеві квіти, і ось такі зеленуваті, лаймові.